Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні в нас 15 липня. Пройшло в нас 4 дні від того часу, як ми отримали маточки F0. І темою цього відео, звичайно, буде підсадка маток, що ми далі з ними робимо і що ми робили. Як ми вже показували в попередньому відео, ми перед тим, як прийшли маточки, зробили відводочки на дві рамки печатного розплоду, одну кормову рамку і струшували бджілок. Потім ми ще зробили, таки не зняли на відео, таку операцію на другий день, як пересадили маточки в інші кліточки, в кліточки, де виломується менше відділення, тому що кліточки європейського зразка, тут одне відділення. Якщо добре подивитися, тут одне відділення, яке виломується і випускається матку. По такому принципу я не привик випускати маток. Я спочатку виломую в наших кліточках маленьке відділення, заходить туди пчола, набувають вони однаковий запах, а потім ми просто випускаємо маточку на рамки. Звичайно, якщо нема в сім'ї свищових маточників. Що ми зараз будемо і дивитися. Наша собака щось воює. Роксі, не можна! Ну, то таке. Так, дивимося наш відводочок. Відводочок, ще раз повторюся, зроблений 10 липня, 5 днів йому, маточка підсаджена 11 липня. Що ми зробили? Пересадили маточки в кліточки наші, українські, і поміняли пчіл, дали молодих пчіл замість супровідних бджілок. Ось так вони виглядають у нас. Бджілки спокійні. Постараємося, щоб, якщо будемо випускати, щоб зараз нам не застосовувати ні димка, нічого. Так, оп, кліточка впала. Нічого страшного. Вона впала. Бджілки вже зайшли в кліточку, зараз покажу. В першу чергу ми дивимося наявність свищових маточників. Бувають такі випадки, вроді би відбираєш печатний розплід, от дивіться, 5 днів пройшло вже, молода пчола лупиться, а тут понизові в нас все рівно були Молоді личинки, на яких вони тягнули маточники. Зараз вже тут нічого нема, вони не мають що тягнути. Якщо таких маточників нема, лише в такому випадку ми випускаємо маточку. Якщо ще вони тянуть, мають що потягнути маточники, ні в якому разі матку не випускаємо до тих пір, поки вони не будуть мати з чого, не матимуть зовсім з чого тягнути, якщо правильно так. Переглядаємо повністю всі рамочки. Це такий маточник, але тут нічого нема, вони просто від осиротіння. Що саме цікаво, вже вони проявляють від того моменту, як зайшли вони в кліточку, поспілкувалися з маточкою. Маточку вони кормлять, сім'я перестає набувати ознаки осиротіння. Менше вони почали махати крильцями. Це є свідченням того, що вони вже відчувають матку. І що інтересно, якщо добре придивитися, наша маточка, от погано, правильне зауваження один зробив з підписників, що ми крупним планом все зразу не показали. Наша маточка вже, якщо добре придивитися, вона вже кормлена, вже черевце неї побільшало від того часу, як вона до нас прибула, вона була геть з дороги щупленька і маленька. Зараз вона зовсім вже набагато більша. В такий відводок витриманий добре, підготовлений, можна маточку випускати прямо на рамку. Що ми зараз і зробимо. Так, ложимо рамочку тією стороною. Тут в нас маточник без нічого, тут немає що вони потягнути. На всяк випадок ми підготуємо росинку, щоб якщо буде маточка, не дай Бог, взлітати, ми неї кропонем, але кропити без потреби не будемо. І так, з Богом. Випускаємо маточку прямо на рамку. Так. Не хоче виходити. Не спіша, не спіша. Так, наша маточка пішла на рамку. Зразу ж ми дивимося на поведінку бджілок.
Зразу ж дивимося, бачите, при гарному прийомі бджілки зразу маточку взяли в кільце. Це є добре. І якщо вони неї, добре придивитися, ласкають вусиками, це є ознакою гарного прийому. Вони неї в клуб не беруть, вони просто неї вже пішов харчовий контакт, як добре придивитися спереді. Одна бджілка вже маточку годує. Так, довго ми їх мучити не будемо. Ми зараз беремо, що ми робимо? Беремо, ставимо рамку. Агресії бджілки не проявляють. Вони раді, що є в їх маточка. Ставимо в гніздо. І обов'язковим моментом в цій підсадці маточок є контроль через годину. Якщо через годину в нас бджілки будуть брати маточку в клубок, чи агресивно будуть до неї відноситися, я думаю, того не відбудеться, буде все добре. Тоді будемо використовувати росинку з добавкою крапель валеріани або барбоволу, любих крапель. Так, закриваємо. Один у нас відводочок є, ми тут маточку випустили. Тепер дивимося другий відводочок, яка там ситуація. Поки не застосовуємо ніяку росинку, ніякого димка не застосовуємо. Просто бджілки, щоб все було своїм запахом, все було своїм. Тим більше, що вони витримані в нас. <clears throat> Все повинно бути добре. <clears throat> Так само дивимося наявність маточників. Так. Бджілки в нас тут більше зайшло в кліточку. Ну зараз ми перше перевіримо наявність маточників. О, ну нічого. Падає. Бджілки зайшли до маточки. Маточка так само вже підгодована, годують. Ще одне її ознакою, якщо ви замітили, якби щось не так і матку не годували б, вона просто при такому прямому випусканні взяла б і злетіла. Чого вона, як ви бачили, не робила. Було все добре.
Дивимося наявність маточників. Так само тут. Ні. Отут ми в такому випадку, дивіться, дуже уважно треба дивитися. Є в нас маточник. Ні, в йому нічого. Ні, є. Є в йому молочко, є личинка. В такому випадку, якщо ми такий, о, другий, бачимо? Другий свищовий маточник. Все рівно треба уважно все передивлятися, того що вони можуть заложити не тільки на такому, як потрібно, маточники, можуть і на старших личинках заложити. В такому випадку ми ще витримуємо і не випускаємо маточку. Ми випускати будемо на слідуючу добу, як вже вони все руйнуємо, оце, що вони ще тянуть. То ще, що вони тянуть, ще видно є з чого тягнути. Вроді би вже пройшло 5 днів і все рівно. Краще не ризикувати, краще перед добу ще почекати, вже тоді вони зовсім не будуть мати з чого, і тоді буде в нас кращий прийом. Переглядаємо, навіть переглядаємо медові рамки, кормові, тому що може бути різні випадки. Може там, якщо ми забирали, може матка де яке яйце положила. Нема. Все, збираємо в тій самій послідовності. То збираємо в тій самій послідовності. Маточку ставимо на те ж саме місце. Як ви помітили, маленьке відділення відкрите, бджілки контактують з маткою. Але ми її ще не випускаємо, тому що ще були потягнуті свищові маточники. Ставимо неї на місце і витримуємо. Сьогодні в нас 15 липня. Як я вже говорив, маточки дали 11 липня, відводок зроблений 10 липня. І витримуємо ще, сьогодні вечір у нас 15-го, витримуємо до ранку 16-го, а там, можливо, будемо випускати. Так, закриваємо цей відводочок. Жде він свого часу. А в цьому відводочку ми зробимо контроль, включимося через годину і зробимо контроль поведінки бджіл і маток. І слідуючий контроль зробимо завтра зранку. Якщо все буде нормально, пчілки будуть гарно відноситись, все добре, тоді вже слідуючий контроль після завтрашнього ранку буде через 3 доби. Будемо дивитися на червіння матки.
Поки на цьому все. Через годину зустрінемось. І так, пройшла у нас година після того, як ми випустили на рамочку матку F0 Карніка Зінгер С64. Так як я говорив, зараз робимо контроль, як до неї ставляться бджілки і що відбувається в відводочку. Ще раз, навіть не хотівши, так у нас вийшло. Відводок вуликові під номер 64 і лінія Карніки Зінгер С64. Значить, все повинно бути добре. Дивимося так само далі і без диму, щоб ніяких запахів не давати, щоб був запах матки тільки, той, з якою вони вже спілкувалися. І дивимося акуратненько наявність маточки, де вона в нас ходить. Так. Ми випускали на цю рамочку, але то не обов'язково вона буде на цій рамочці. Головне, що пчілки заспокоїлися. От ще одне. Пчілки крильцями перестали махати. Акуратненько, щоб де до стінки не придушити неї, якщо вона. Так, маточку я бачу, ходить он на крайній рамочці. Зараз вам покажу. Все поки гаразд. Я так думаю. Все буде в нас добре. Ось так. Ніякої агресії бджілки до маточки не проявляють. Маточка з номером 82 сміло ходить собі по рамочці. Провіряє мисочки <laughs> маточників, вон там вони заложували, але в йому нічого нема. Далі що ми робимо? Закриваємо його. І завтра зранку ще раз зробимо контроль. А потім ми до їх не будемо заглядати 3 доби. Вже перевіримо на червіння через 3 доби. Бувають такі випадки, поки маточка сидить в кліточці, неї бджілки-годувальниці годують. І бувають такі випадки, коли ми дивимося на слідуючу добу, маточки вже червлять. Ну, це поодинокі випадки. Зазвичай вони починають червити другий, третій, четвертий день.
Це таким методом, трошки в розтяжку, так, і перестраховуючи самих себе, ми підсаджуємо маточки штучного семеніння і маточки, які коштовні маточки, звичайні маточки. Зазвичай маю такий принцип міняти маточку стару відібрав, зразу ж в ту вулочку даю свіжо відібрану маточку з нуклеуса. Бувають такі випадки, що бджілки навіть не відчувають осиротіння, не тянуть маточників і дуже гарно приймають матку без перериву на червіння. Але це не рекомендую таке всім робити. Не всіх є кількість така маточок, як в нас, що ми можемо собі дозволити рискнути. Краще витримати так, як ми робимо на прикладі маточок F0. Витримати, щоб в сім'ї не було розплоду, з якого вони можуть потягнути маточники, перевірити, як відносяться бджілки до маток, годують її, не годують, агресивні, не агресивні, і тоді робити висновки і випускати маточку. Поки все. Далі ми повернемося ще в цьому відео завтра зранку, опять контроль матки, і в окремому відео знімемо її червіння. Другий відводочок, як я вже говорив, в нас ще були мисочки з личинками, ми ще матку не випускали. Ми чекаємо того періоду, поки в їх не буде що потягнути. З чого? Тоді будемо так само, як в цьому відводку, і так само будемо випускати маточку. Все. До ранку слідуючої доби. І так, пройшла в нас доба після того, як ми випустили нашу маточку на рамки. Подивимося зараз, що в нас робиться. Відводочку. Якщо добре придивитися, пчілки зразу відкриваєш, пчілки спокійні. Вже ознаки осиротіння вони не проявляють. Значить, повинно бути все гаразд. Так. Лупиться молоденька пчола. От і ходить наша маточка. Зразу ж. Номер швидко ходить.
Тут вже можна сказати, що маточку бджілки прийняли. Тепер чекаємо ми її червіння. Закриваємо відводок назад. І огляд зробимо через 3 дні. Сьогодні у нас 16 неділя. Огляд ми зробимо 19-го в середу на червіння. Так, другий відводок. Вчора ми тут маточку не випускали ще. Трошки тримаємо на витримці, так як бджілки ще мали з чого потягнути маточники. Ми їх зірвали. Там були не маточники, а так, трішки, але все рівно, щоб перестрахуватися, ми їх просто все ТВО і маточку не випускали. Якщо зараз у нас оглядаємо і немає з чого тягнути бджілкам маточників вже, я думаю, все тут добре. Тут просто мисочки, в яких нема нічого. Вже личинки старшого віку, вже вони не мають що тягнути. Зараз, але переглянемо ми всі рамочки. Маточка вже кормляна, бджілки з маточкою в кліточці. Але порівняно з тією сім'єю, де вже маточку прийняли, вже які ознак осиротіння вже не показували. Тут ще ознаки осиротіння є. Ще бджілки махають крильцями. Так, тут, де були вчора з черв'ячками мисочки, ми їх прибрали. Дуже багато налупилося молодої бджоли. Маточників як таких я не бачу. Глянемо і крайню рамку для підстраховки. Нема нічого. Так, тепер також, так як в тому випадку першому, як ми підсаджували, беремо, випускаємо маточку на рамку і спостерігаємо. Струшуємо бджілок. На відміну від тієї маточки, тут в кліточку набилося трошки більше бджілок. Зараз ми все випускаємо. І от наша маточка пішла на стільник. Спостерігаємо, бджілки не відносяться агресивно до маточки. Так само, як в першому випадку, ми беремо Закриваємо і контроль робимо через годину. Цього вже ми не будемо показувати, того, щоб не повторюватись одне і те саме. Все буде проходити так, як в першому випадку. Як робили в першому відводкові, що ми показали. Від початку до кінця. Закриваємо. Тепер трошки хотів би я відповісти на декілька запитань, які кожен день телефонують і задають ті ж самі запитання. Підсаджую матку, матку не приймають, бджілки тянуть маточники, що робити? Чогось наші пасічники, інтересний контингент, хочуть всю інформацію напряму, а почитати в інтернеті, подивитися відео якісь, ніхто не хоче, тільки давай їм інформацію точну зразу і все. Точну інформацію я не можу дати, того що я не бачу ту сім'ю, в яку підсаджують матку. Раз. Але якщо бджілки мають з чого потягнути маточники і тянуть їх, яка може бути питання про підсадку матки? Треба зробити витримку до того часу, так як я от зараз показував, що бджілки вже не мають з чого потягнути маточники, виховати собі іншу матку. Тоді сміло випускати чи відкривати велике відділення. І повинен бути гарний прийом. І то гарний прийом в більшості випадків тоді, коли підсаджуються матки тієї ж самої лінії, тієї ж самої породи, як і сім'я. При підсадці бджолиних маток інших порід на породу, якщо хочеться поміняти, контроль, крім того, що бувають такі випадки, що прийняли бджолину маточку, все, і маточка почервила, і вони тянуть маточники. Дуже багато таких випадків. В такому випадку треба зривати маточники до тих пір, поки не оновиться бджола вулику. Вони, такий природний інстинкт їх, виховати собі подібних. А ми підсаджуємо трошки інші, що ніж в них в сім'ї. От виникають такі проблеми. Далі, щоб відповісти на більше запитань, введіть теж моє положення, дуже багато дзвінків, коли в день дуже багато роботи. Я не можу відповісти фізично на всі дзвінки. Давайте зробимо стрім.
В якийсь день вечором пишіть в коментарях, на яку краще годину, в який краще день. І тоді посидимо, поговоримо, я постараюсь відповісти на всі запитання, які будуть. А на цьому, певно, все. Буду закінчувати наше відео. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!